Казка "Життя міської та сільської миші". Жила була міська миша, яка відправилася в село відвідати одну зі своїх родичів. Сільська миша була дуже рада її бачити. І на обід подала те, що зазвичай їла сама. А саме пшеничні стебла, трав'яні насіння, коріння та жолуді. Міська миша не їла дуже багато, а тільки трохи покусала їжу. Вона скривила обличчя, бо їй зовсім не смакувала їжа, але намагалася бути ввічливою. Після обіду дві миші добре поговорили. Ну і міська миша розповіла про те, яке чудове життя вона мала в місті. А сільська миша тільки слухала. Тієї ночі вони пішли спати, а сільська миша мріяла про прекрасне життя, про яке їй розповіла її родичка. Коли міська миша запитала сільську мишу, чи хотіла б вона повернутися з нею в місто, її маленькі очі заблищали, і вона сказала: «О, так, будь ласка». Після довгої подорожі на своїх маленьких мишачих ніжках вони нарешті прибули до великого будинку, де жила міська миша. Вони були дуже голодні, тому коли вони увійшли до величезної їдальні, вони були в захваті від того, що залишилося від свята на столі. Там були желе, торти та смачні сири. Такі продукти, про які сільська миша може тільки мріяти. Сільська миша підняла у свою лапку чудовий шматочок випічки і була готова відкусити, коли раптом почула кішку, яка м'яукала та дряпала двері. Дві маленькі миші дуже злякалися і швидко втекли до маленької схованки, де вони чекали довго, ледве дихаючи. Міська миша виглянула, і кішки не було. Але як тільки вони збиралися повернутися до чудової їжі, кухар зайшов, щоб прибрати стіл. А за кухарем забіг пес. Рррр. Сільська миша побігла прямо до маленької нори міської миші. Там швидко спакувала свій маленький мішечок.
Вибач, але мені треба йти. У мене немає великого будинку, у якому жити, або всієї смачної їжі, яку ти маєш. Але я набагато більше люблю своє просте, безпечне і мирне сільське життя. І з цими словами вона швидко втекла. А мораль цієї казки така, що інколи краще жити безпечним і мирним життям, ніж життям у розкоші, яка може закінчитися катастрофою. Кінець казки.